Метою програми розвитку закладу ми ставимо організацію роботи такого рівня, що дає можливість підготовки конкурентноспроможного випускника, патріота України, готового до свідомого вибору свого майбутнього. На екрані це один з наших випускників Олександр Литвиненко, що став бронзовим призером літніх Паралімпійських ігор двадцять четвертого року. Наші медалісти минулого року і, крім цього, учні нашого закладу протягом кількох років ставали переможцями троєборств в сфері ай ті-технологій, запропоновано Харківським інститутом. Для того, щоб збільш-, збільшилася кількість таких випускників, ми б хотіли запровадити систему лекційних і практичних занять в ланці третього ступеню, створити динамічні групи учнів однієї паралелі, дати можливість учням восьмих-дев'ятих класів визначатися з предметами поглибленого рівня з подальшим логічним продовженням їх в профільній ланці третього ступеню та запровадити розроблення індивідуального навчального плану і адаптувати його під розклад, впровадження моделі школи, школи повного дня. Для цього створення індивідуального плану ми плануємо забезпечити проведення профорієнтаційних заходів і досліджень, визначити перелік профільних предметів для кожного учня, розробити індивідуальний навчальний план та адаптувати розклад під створення динамічних груп. Організація роботи закладу в статусі ліцею, наші кадрові можливості та методична підготовка колективу передбачає відкриття розвиненої мережі профільних класів шляхом впровадження мультипрофільного навчання. І мені здається, що основними результатами нашої програми будуть бажання учнів, вчителів і педагогів стати членами е, нашої ліцейної родини. І на завершення я б хотіла сказати, якщо ти можеш про це мріяти, ти можеш це зробити.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.
У кого є запитання до кандидата?
А, будь ласка, якщо, якщо можна, я запитаю, мене цікавить, я як депутат Одеської міської ради, мені, м- мене цікавить, як ви співпрацюєте з депутатами, чи співпрацюєте взагалі?
Так, ми співпрацювали з депутатом, ми з, з, з Дар'єю Андріївною співпрацювали, дякуючи їй, у нас спортивний майданчик на сьогодні є, який дуже активно облюбований нашими мешканцями мікрорайону. І дякуючи Ірині Куценко, у нас зроблений капітальний ремонт переходу між двома корпусами.
Зрозуміло. Е, Чому я запитую? Тому що е, депутат — це ду- дуже потужна така е, рычаг, е, сила, яку можна е, використовувати для досягнення якихось цілей стосовно ремонту, поліпшення е, умов е, праці е, в шкільному за- закладі?
Так, ми періодично, як то, знаєте, пробуємо, е, звертаємося, запитуємо, тому що у нас на сьогодні сама велика така актуальна проблема – це наше укриття. І, відповідно, ми періодично, знаєте, як то запитуємо, пробуємо. Ну, на сьогоднішній день в нас іде обговорення ем, переробки одного з наших укриттів на протирадіаційне укриття.
Угу.
М, Робота м, на рівні м, розробки кошторисної документації, далі будемо бачити.
Зрозуміло.
І ще
Як випускник вашої початкової школи, можна запитання?
Спробуйте.
Це буде гімназія, ліцей?
Ну, на сьогоднішній день а, нас вже повідомили, що ми через рік вже не будемо набирати м, старшу школу, але е, все-таки ми сподіваємося, що ми все-таки залишимося ліцеєм. Будемо боротися. Хоча нам це нелегко, чотири роки ми працюємо дистанційно, це нерівні змагання з закладами, які працюють очно.
дуже важко.
Це досить важко, і можу е, зауважити, що ви бачили е, цифри аналізу, що все ж таки, ну, ми намагаємося утримати кількість наших е, учнів, хоча це дуже нелегко.
А наповнюваність на цей час старшої школи?
Так. Е, У нас сьогодні три класи е, десятих класів по вісімнадцять-дев'ятнадцять учнів.
Мгм.
Мало.
Мгм. А практика напрацювання профільної освіти?
Практика напрацювання, а, ну, враховуючи, що я психолог, тобто я сама проходжу, ну, е, намагаюся з дітьми багато чого обговорювати.
Ні, я, ма- я маю на увазі, які профілі ви будете запроваджувати.
В нас дуже, ну, розказую, в нас дуже е, потужна, якісна а, мовники, направлення мовників.
Ну, із класиків STEM, Sustainable Environment.
Е, В нас дуже потужна була пос- до сьогоднішнього дня е, кафедра природничого. На жаль, чому я заакцентувала на тому, що в нас є потреба по, для покращення, тому що в нас е, була дуже потужна вчитель, і вона за сімейними обставинами виїхала. Відповідно, ми б хотіли її покращити, але до цього в нас була дуже потужна, і ми вже знайшли навіть вчителя, якого ми до себе запросимо. Ми чекаємо на...
Дякую.
Добре. Ще є.
Зрозуміло.
Мгм.
Дякую.
Дякую. Почекайте, да, будь ласка, прошу внести бали і передати секретарю.
Максим Пошла.
Змістовна презентація така. Особливо стосовно гендера. Щось там не вистачає, я, мабуть.
Результати оцінювання. два бали, два бали, два бали, два бали, два бали. Середнє два бали.
Два бали.
Да. Мгм. Прошу всіх підписати протокол, виставити загальний бал.
За підсумками всього балів чотири.
Мгм.
Кандидат Федорова Ліна Анатоліївна отримала чотири бали.
Вважати Федорук Аліну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею. Будь ласка, Сергій Володимирович. Запрошую.
Да.
Будь ласка.
Аліна Анатоліївна, у, на цьому етапі ви набрали також максимальний е, бал, це два бали. Е, загальний бал е, по всьому, всьому, всьому іспиту це чотири, також це максимальне кількість балів. Ви е, оголошуєтесь переможцем в цьому конкурсі. Е, вітаємо вас.
Дякую.
Прошу записати. Зауважень, заперечень немає, підпис і дату пишемо. Зауважень, заперечень немає.
Підписи дата.
Да, підпис, так. Повністю прізвище, ім'я. По батькові. Угу. Та дата. двадцять сьоме лютого. Все, дякуємо.
Я вам дякую
Дякую всім.
Вітаємо вас.
за увагу.
Ви директор двадцять третього ліцею.
Дякую всім
Дякую вам за
Дякую, колеги.
вченим.
увагу, за
Да,
Да.
добро
До зустрічі.
дякую. Все.
зичливу.